Кошти для наших захисників, ліквідація наслідків липневої негоди та виконання обласного бюджету за перше півріччя 2023 року. Питання, які прикарпатські обранці обговорили на двох засіданнях постійних профільних комісій Івано-Франківської обласної ради. Детальніше у матеріалі.
Фінансування військових підрозділів ЗСУ, а також підвищення якості мобілізаційної роботи та цивільного захисту на території Прикарпаття – одне із питань, яке обласні обранці обговорили на засіданні профільної комісії.
Ми говоримо про те, що сума в об'ємі понад 60 мільйонів гривень було передбачено фінансування збройних підрозділів, а також ми хочемо подивитися використання цих коштів, куди вони спрямовувалися. Кошти передбачаються декілька напрямків, тобто це підвищення цивільного захисту, це системи оповіщення, це придбання матеріально-технічної бази для військових підрозділів, це і кошти на оздоровлення, реабілітацію.
Звіти керівника Івано-Франківської обласної прокуратури та начальника головного управління Нацполіції в області про роботу за перше півріччя також на порядку денному. Проговорили прикарпатські обранці й виконання невідкладних заходів з ліквідації наслідків негоди, яка вирувала на території 5 районів 6-7 липня.
Паводковими водами пошкоджено на той момент 120 кілометрів автомобільних доріг, гравійного покриття, 7 кілометрів асфальтованих доріг, зруйновано 145 метрів погонних дамб, зруйновано 3 автомобільні мости та пошкоджено 15, зруйновано 7 та пошкоджено 10 пішохідних переходів, пошкоджено 825 метрів берегоукріплень, розмито майже 2 кілометри берегів річок, підтоплено 948 домогосподарств та 294 житлові будинки.
На сьогодні заходи щодо відновлення пошкоджених об'єктів продовжуються.
До Департаменту соціальної політики облдержадміністрації почали надходити звернення від постраждалого населення щодо виплати допомоги на здійснення заходів з ліквідації наслідків даної стихії. На сьогоднішній день є 247 звернень і планується виділити близько 2 мільйонів гривень.
У 2023 році з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища передбачено виділення більше 23 мільйонів гривень для фінансування робіт із запобігання надзвичайним ситуаціям в подальшому.
За виділені кошти планується провести роботи з нового будівництва на 30 берегозакріплювальних спорудах на території Косівської міської, Кутської, Печеніжинської, Яблунівської селищних та Білоберізької, Зеленської, Нижньовербської, Новицької та Ямницької сільських рад.
Уже на наступній комісії прикарпатські обранці обговорили виконання обласного бюджету за перше півріччя 2023 та внесення змін до головного фінансового документу.
За перше півріччя 2023 року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі 1 мільярд 633 мільйонів гривень. Із загальної суми надходжень 36,5% – це є кошти, які нам надійшли з державного бюджету.
Що стосується обласного бюджету, динаміка також позитивна. Є 160 мільйонів перевиконання у загальному, тобто це 90 мільйонів гривень по загальному фонду і 70 мільйонів гривень по екологічному фонду. Відповідно, нам поступили пропозиції щодо розподілу зазначених коштів. Ми їх сьогодні Так би мовити, направимо на опрацювання головним розпорядникам коштів, щоб вони детально проаналізували.
Усі ці питання обласні депутати ще раз розглянуть на президії обласної ради, а рішення щодо них прийматимуть на сесійному засіданні.